Вітаю! Перед початком відео дуже хочу вас попросити заварити собі чай, тому що ви бачите тривалість, ми не просто запакуємо, розпакуємо гру. Також я торкнуся big box ів Everdell, La Granja і інших тем, тому сприймайте це як подкаст розпаковку, а не просто як перекладання картонних компонентів. Взагалі я думав, що це прийшли вже нарешті мої кіклади, але коли побачив емблему Awaken Realms, злякався і подумав, невже Сталкер? <laughs> Хоча, звісно, це було б неможливо, тому що він все ще на Late Pledge знаходиться зараз на Кікстартері. Ви все ще можете начебто його передзамовити. Проте потім згадав, що ще одну гру у них замовляв. Так Кікстартер працює. Ти замовляєш на купу тисяч гривень, забуваєш про це, а потім дивуєшся, що тобі щось дійсно нарешті прийшло. Бо перерва між замовленнями триває від року зазвичай до декількох років, як в прикладі з великими іграми, коли це не репринт, а щось новеньке. В даному випадку це репринт, і паралельно розпаковуючи його, я хотів би з вами трошечки побалакати про big box и. І подивіться, яка тут гарна штука лежить, щоб його не побило. Це прикольно, це надає більше шансів того, що і сталкер не поб'ється, бо враховуючи кількість коробочок, які там ідуть в комплекті, не хочеться, щоб гра виглядала так, як цей конверт, який авжеж пом'явся, але я думаю, що це не так страшно. До речі, папір дуже приємний. Тут, я так розумію, написано щось типу «Клас, що ви замовили, витрачайте ще більше грошей у нас». А вже ж буду, куди я дінусь. І давайте подивимось нарешті на цього монстра. О, яка коробочка! Я вже бачу, що вона до кінця не закривається. Це означає, що тут багато-багато чого можна буде повидавлювати. Приберемо це, скинемо зі столу і одразу поставимо це сюди. Мені насправді не дуже подобаються big box и, одразу скажу, так, вони виглядають просто неймовірно. Прям паморочиться голова, коли ви бачите ці красиві коробочки і всі компоненти, які в них, коли на Кікстартері вам прям розкривають цю 3D-діараму, як все туди складається. Це, звісно, просто муа, красота, але хочу зазначити, що big box и – це шляпа, <laughs> чесно. Я придбав саме Замки Бургундії, але перед цим хотілося порівняти з La Granja. Це теж євро, теж, по суті, Big Box, Deluxe Master Set. Дуже схожий по своїй ідеї з Замками Бургундії, звісно, не геймплейно, але чисто ідейно, що сюди також додали купу доповнень, над якими працювали імениті геймдизайнери. Сюди додали усі вже існуючі доповнення, класні залізні монетки і так далі, і так далі. Тобто у мене тут повний фарш. І я хочу сказати, що дещо мені в цих big box ах не подобається. Перед тим, як відкривати ось це, я хочу відкрити для вас ось це і показати, в чому проблема. Тягнемо планшети, все окей. І отут ми починаємо <laughs> стикатись з певними проблемами, тому що ми бачимо ось таку виїмку, да? А як діставати цю штуку, Як це відкривати? Не зовсім зрозуміло, да? Це тупо незручно, але да, можна там відігнути картон, якось відкрити. Потім можна якось тут взяти, потягнути. Але, знов-таки, мені не подобається, що купа компонентів просто отак от лежить. Тобто, да, технічно це big box, технічно вони рекламували, що тут буде класний органайзер, але просто неймовірна кількість компонентів просто валяється у вас в якихось ячейках, просто тому, що ви не знаєте, куди їх ще запхнути. Бо, ну, тут немає ніякої нормальної інструкції, куди все повинно йти, але більшість компонентів просто навалені все одно в коробку, як це ставалося б, якщо б ви купували звичайне видання. Також подивіться ось сюди. Ось основна проблема. Якщо ви уважно придивитесь в кути цієї коробочки, я наближу трошечки, зазумлю, у нас тут прям, ну, катастрофа, як на мене, тому що кожен раз, коли ви виймаєте чи ось цю кришку, чи ось цю коробочку, постійно воно царапає інлей нашої коробки. Вона і так не дуже якісна, тобто вона не проклеєна всередині ще чимось, але настільки плотно сюди вставлений органайзер, що він просто, ну, не відкривається, і він постійно царапає цю коробку. І коли я його відкриваю, знов-таки, тут немає нічого, за що можна зачепитись. Це начебто базова річ, але якщо ми говоримо про big box, якому ціна більше 100 баксів, хочеться, щоб ви отримували прям <laughs> зручну гру. А тут, щоб пограти навіть в базову гру, вам все одно знадобляться ось ці компоненти, які лежать у вас під цією коробкою. Це ще один нюанс. Я хочу, щоб якщо у нас big box и йдуть в декілька рівнів, от як це діставати, я не знаю, просто рвати коробку майже. А коли у нас big box и йдуть в декілька рівнів, я хочу, щоб на верхньому рівні була базова гра, щоб ви в будь-який момент могли дістати її зіграти, а вже під нею лежали усі допи. А тут все завжди в переміжку, хоч воно лежить відносно непогано, але знов таки, куди все це дівати? Я не знаю. Усі ці всі моменти, куди воно йде, куди ось ці штуки класти? Абсолютно хз. Вони просто лежать, кудись їх можна от покласти. Да? Ці дерев'яні фішки тут, ці дерев'яні фішки тут, воно все просто намішано, і знов таки ви зобов'язані це зберігати в зіплоках, тому що інакше у ці всі маленькі компоненти вони просто перемішаються, і ви не будете знати, куди їх дівати. Тому технічно, да, у вас є якби органайзер, але він <laughs> нічого не організовує. Тобто органайзер, він є лише частково. Все, що він робить, це укладає лише ось ці тайли і ось ці тайли. Знов таки, видання розкошне, мені дуже подобається принт на дереві, неймовірно красиво виглядає все це, коли там розкладено на столі, да? Але все інше, ну просто це тренда. Я не знаю. Я от боюся, що таке станеться і в замках Бургундії. Така ситуація приблизно, ну краще трошечки, але приблизно така сама ситуація є і в big box і Everdell.
Взагалі big box зараз дуже популярні. Наразі по буліту big box є на GameFound. Не знаю вже, наскільки він буде якісний, але чисто візуально, звісно, він виглядає краще, ніж ось ця вся штука. І начебто його буде простіше діставати, але в буліті і компонентів все ж таки поменше, ніж ось тут. А тут просто, ну, як не закривай, воно все одно буде царапати вашу коробку, і це, звісно, дуже і дуже неприємно. Ну ладно, у нас зараз не розпаковка все ж таки La Granja, у нас розпаковка саме замків Бургундії. Але все ж таки про Everdell, поки буду розривати цю красу, трошечки вам скажу. Big box Everdell з одного боку дуже красивий, і там ідуть прикольні компоненти по типу усіляких наліпок для кожної раси вашої. Але з іншого боку, його знов-таки незручно розпаковувати. Тобто ви, коли хочете зіграти в базову гру, вам треба продертись через купу доповнень, і тільки після цього ви зможете нормально грати в базову гру. Мені вже подобається якість коробочки, відносно непогано. Звісно, прям <laughs> не ідеал, але все одно краще, ніж там у них в Немезіді, наприклад, ну чисто по моїм відчуттям. Зараз давайте відкриємо цю красу, і що ми бачимо? О, ось це мені вже подобається, да? Коли коробочка ще зсередини проклеєна, що додає їй якогось такого люксового вигляду, і приємно, звісно, таке відкривати порівняно з ось цим, да, з базовим картоном. Хоча коштувало начебто і La Granja, і замки Бургундії мені, ну, плюс-мінус однаково, якщо я не помиляюсь. Також правила, до речі, незвично. Таких правил у мене ще не було. Я маю на увазі по відчуттям, це наче просто звичайний А4 трошечки сплотнений папір. Тобто він не глянцевий, він прям дуже-дуже паперовий, якщо можна так сказати. Але прикольно. Також усілякі буклетики, я не знаю, пам'ятки, щось подібне. Це ми можемо скинути. Це ми можемо скинути. І це, до речі, теж класна дуже штука, тому що часто таке трапляється, коли гра приходить, і якщо цього немає, то усі правила просто будуть побиті. Мені нещодавно приходило передзамовлення Геймонії, і там всередині просто жах. Органайзер побився, полопався, всередині правила також трошечки побиті, деякі планшети побиті, і просто тому, що все ось так от там каталося. Те саме було і з передзамовленням, наскільки я пам'ятаю, гри Хіт. Але тим не менш, я бачу, що вже приємна дуже ось така приємне поле. І поки я його відкривав, воно вже порвалося. Дуже приємно. Ось подивіться, ось тут. Я прям почув тріск, не знаю, чи почули його ви. Чесно кажучи, я доволі обережно намагаюся все робити з іграми. Це не перше поле, яке я відкриваю в житті, але це сталося, це неприємно. Можна, звісно, підклеїти, щось зробити, але вже буде не ідеально. Відстій. Їдемо далі. Далі те, що треба видавлювати. Видавлювати я обожнюю, і мені вже подобається, що Ці фішечки, ці гекси більше, ніж в базовій грі. Заради цього технічно я і намагався придбати цю версію. Заради цього і заради накладок, які даються на поле, тому що базова гра мене відштовхувала тим, що все буде просто по полю їздити. Потім відкриємо цю штуку і подивимось, чи можна її скласти всередину. Мені подобаються планшети, поки що вони не вигнуті, це плюс. Але, звісно, це часта штука з подвійними планшетами, що згодом вони просто вигинаються. Поки що з ними все окей. Не знаю, як буде далі, але поки що припустимо, що все добре. І знов-таки мені подобається, як їх склали. Якщо б їх склали ось так, вони могли б вигнутись вже на етапі, скажімо так, відправки. Да? Коли дехто розпаковував гру Black Rose Wars, да, там у них вже були погнуті планшети. А тут люди додумались, да, подвійні планшети покласти один на один, щоб вони якби компенсували вигниття один одного, і зверху поклали там правила і інші жетони, щоб вони не страждали від цього. Тому це класно, класно, що вони це грамотно зробили. Ну і взагалі у Awaken Realms, як на мене, все непогано дуже з продакшеном. Звісно, органайзер там тієї ж Німезіди, у мене зараз Retaliations. Ні, Retaliations буде, зараз у мене Lockdown. І Lockdown там теж є претензії до органайзера, тому що знов-таки не все в нього влазить, деякі речі треба зберігати поза ним. Але поки що планшети мені дуже подобаються. Також ми маємо, я не знаю, що це, просто приберемо поки що цю штуку. Також, оце мені вже подобається. Під ось цим м'якеньким планшетом, який, ну, я не знаю, навіть м'якіше, ніж у камонів <laughs> планшети, ми бачимо, що? Ми бачимо ось таку штучку, яка має, не повірити, нарешті <laughs> я побачив ось ці виїмки. Вони наче повинні бути знов-таки в кожній настільній грі з такими кришками, але, на жаль, не всі це роблять. І я не знаю чому, просто от не знаю. Ми бачимо тут кубики, дуже приємні кубики. Вони не просто з принтами, тобто у них є виїмки. Це класно, вони тактильно приємно будуть відчуватись в руці, тому за кубики лайк. Також ми маємо жетони товарів, вони дерев'яні з принтами, дуже класні. Подібна штука є і в La Granja, тому принти на дереві – це завжди прикольно. Дерево, воно взагалі, як на мене, набагато більш делюксово відчувається, ніж якийсь пластик, тому, чесно кажучи, усі ці додатки з пластиковими усілякими мініатюрами мене зазвичай не дуже приваблюють, тому що пластик, да, якщо його пофарбувати, це буде доволі класно. Але зазвичай пластикові фігурки і взагалі пластик в іграх відчувається дуже дешево. Я нещодавно розпаковував Відьмака Старий Світ, і там в делюксовому виданні йдуть пластикові жетони, і вони прям відчуваються гірше, ніж картонні, які йдуть в базовій грі. Класні монетки, прям монетки Ну, вони приємні. Їх дуже мало. Дуже мало, я б сказав. Добре, що вони є, добре, що вони дуже приємні. Хай будуть. Залізні монетки — це завжди плюсик. О, ось це просто від цього я в захваті. Люди, це одні з найприємніших мішечків, які я брав в настільних іграх. Оце прям відчувається делюкс. Слухайте, тут прям такий, ну, я не знаю, як це пояснити, на відчуття, це дуже м'який, зроблений під якийсь замшекожзамнобук. Я не знаю, як це пояснити. Це прям комбінація матеріалів, яка пояснюється дуже просто, синтетика, але що саме вони тут використали, я не знаю, але з приємного ми всередині маємо таку прям м'яку прокладочку, да, що діставати усі ці тайлики буде дуже класно. Таких у нас декілька мішечків. Дивно, що усі вони без пластикових упаковок, а цей в пластиковому. І він чорний. Це підозріло. Я не знаю чому, але ну, не. А тут ми також маємо підставочки якісь стандартні, які використовуються майже в будь-якій грі Awaken Realms. А також є, я так розумію, це жетони гравців, да, щось подібне у вигляді башт якихось. Ось основа. Ось все, що мені тут потрібно. Також зручно діставати. Не прикольно, що ось тут ми вже бачимо прям серйозні побиття, пробиття, що це не знаю, але, коротше, щось сталося таке, що тут прям пробився пластик. Це неприємно, але враховуючи, що це просто кришечка для одного з органайзерів, це не так вже і страшно. Типу, можна навіть і без неї, я думаю, якось впоратись. Ось ці штуки, заради яких я замовляв гру, щоб у вас не випадали тайли. В замках Бургундії, якщо хтось ще не знає, хоча гра начебто популярна майже як Каркасон, всередину ви будете сюди виставляти різні тайлики і будувати своє королівство. Я багато грав у цю гру на Board Game Arena, але дуже лякався її купувати, тому що, ну, стара версія виглядала не дуже, а нова версія виглядала прикольніше, але я прям бачив, як на цих тонких планшетах всі ці маленькі тайлики будуть кататися, і це просто жахливо. А тут, скажімо так, додали декілька Quality Life Improvements, які мене дуже-дуже привабили. Перше, це ось ці штуки. А друге, це двошарові планшети, в які можна просто вставляти оці елементи і в них вставляти різні поля, що, як на мене, надає прям чудовій модульності. Єдине, що, наскільки я знаю, ось ця штука, вона трошечки не співпадає з паттерном самого поля. Ми це зараз перевіримо, якщо я знайду поле. А, ось поля, одразу. <laughs> Ми одразу це можемо перевірити. Їх тут дуже багато, просто щоб ви розуміли, я піднімав різні елементи цієї гри, і жоден з елементів не був такий тяжкий. Я думаю, я можу зняти ці бондажі, які стримують неймовірну кількість контенту, яка зараз лежить у мене в руці. Ми спробуємо взяти одну з них. Знов таки, вони дуже-дуже тонкі, але, ну, це, звісно, плюс, тому що якщо б вони були товстішими, то ми б не могли отримати такого чудового ефекту з накладенням. Що можу сказати? Стало краще. Мабуть, вони зробили репринт і технічно можна підібрати такий ракурс, під яким все чудово вкладається. Тому що я бачив, що в попередньому виданні зробили так, що навіть якщо ви ідеально центрували цей тайлик, то інші тайли, вони якби виходили за межі один одного. Це складно пояснити, але якщо подивитись там перші розпаковки на Ютубі, можливо, там люди це також вам скажуть. А також, що ми бачимо? Ми бачимо мініатюрки, виглядають доволі деталізовано, як для гри, в якій взагалі мініатюри не потрібні. Типу, я не знаю, я коли дивлюся на ігри з мініатюрами від Awaken Realms, коли вони роблять ось ці замки Бургундії, коли вони зараз виставили Пуерто-Ріко з мініатюрами, ну, мене взагалі порвало, тому що, ну, реально, замість робітників робити унікальні мініатюри, ну, це просто, я не знаю, ким треба бути, щоб таке купляти. Але ось тут є певні замки. Знов таки, виглядає приємно, але якщо б це були звичайні тайли, а не мініатюри, я думаю, що я все одно би придбав цю штуку і гірше би точно не стало. І давайте піднімемо це все і подивимось, чи є щось під ним. А вже ж є! І я просто не вірю в це. Та ладно. Серйозно, невже вони це зробили? <laughs> Я не дуже подробно просто дивився різні розпаковки, але якщо я не помиляюсь, це контент з доповнень. Цього не повинно бути в базовій грі. Тобто вони нарешті окремо поклали частину хоча б доповнень під низ, а базову гру наверх. Відкриємо ще раз дубль 2 цю штуку. І що ми побачимо? Ми побачимо, я так розумію, одне з доповнень. Це багато-багато-багато шаровий планшет. В цьому плані замки Бургундії перемогли навіть La Granja, тому що в La Granja, я так розумію, були трьохшарові планшети. Тут вони чотирьохшарові. Ніфіга собі. Ще пара для інших двох гравців. Я так розумію, що це все ще гра для 1-4 гравців. Тут кількість людей не розширювали. Бачимо доповнення з виноградом. Я бачив, його рекламували. Це щось новеньке, чого не було навіть в перевиданні цієї гри. Прикольно, хай буде. Знов таки лайк їм великий за те, що вони його запхали в самий низ. Тому що якщо я не хочу з ним грати, я не хочу його бачити постійно зверху. Як це працює в Everdell. Бо в Everdell у вас базові речі завжди в самому низу, і вони ще й перемішані один з одним, тому що зверху у вас там, скільки я пам'ятаю, там доповнення Pearlbrook, під ним у вас там знаходиться купа інших елементів з New Leaf, під ним у вас знаходяться в переміжку планшети з різних доповнень, і базова мапа знаходиться там передостанньою. Це просто жах. А також ми бачимо ще один мішечок зелений. Уф, я так розумію, цей мішечок ексклюзивний саме для цього, знов-таки, доповнення. Да, він більший, ніж базові мішечки.
А якщо ви побачите, да, в порівнянні, ось так, він прям у всі сторони <laughs> більше, ніж базові мішечки. Це прикольно. Я так розумію, що він тут і повинен залишатись, але, можливо, в нього щось треба буде покласти. І у нас залишаються тут картки. Цих карток я, знов-таки, в базовій грі не бачив. Це, мабуть, щось новеньке. Картки дуже приємні на дотик. Добре, що ж, давайте ми зупинимось трошечки. Я нарешті це все вклав. Було набагато складніше, ніж я очікував, тому що ця гра нормально ні в кого не вкладається. Всередині немає жодної підказки, як це все повинно лежати всередині. Тому доводиться дивитись декілька роликів, брати найкращі ідеї звідси і якось у себе вкладати. А проблема в тому, що гра дизайнилась з розрахунком на те, що сюди можна вкласти і акрилові токени, і звичайні. І так сталося, що сюди нормально не влазять ані звичайні, ані акрилові. Тобто для звичайних тут забагато місця, для акрилових тут замало місця. І трапляється отака от дивна ситуація, яку я зараз вам покажу. Тут у нас іде основний трей, за який я, ну, можна сказати, частково респектую, тому що все плюс-мінус нормально лежить. Єдине, що знов-таки багато-багато пустого місця, яке тут не використовується, тому що знов-таки ми не маємо класних тут акрилових токенів. Я не маю бажання знов-таки їх докупляти, тому що базові токени мають перевагу, що знизу у них написано, що вони роблять. Якщо ви давно не граєте в гру, це дуже і дуже допомагає. А на акрилових такої фішки нема. Хоч вони і приємні. Плюс я не люблю докупляти якісь компоненти, які мене змушують викидати інші з гри. Це неприємно. Значить, у нас є отакий органайзер, який, типу, дістається. А тут у нас робочі, які постійно потрібні для нашої гри, ідеально сюди вкладаються. Знов таки, якщо у вас будуть акрилові робочі, сюди вони не влізять. Тому, типу, що вони <laughs> намагалися зробити цим органайзером, я не знаю. Кораблі, замки, шахти та залізні монетки, а також якісь тайлики з допів. А все зберігається тут, доволі зручно, доволі класно, за це претензій поки що немає. А тут також претензій нема, все класно зберігається, кубики, різні тайлики. Тут у нас знаходяться ось такі портрети, які, я як розумію, ставляться на ось ці стенди. Тут все разом сюди можна запхати. Претензії у мене з'явились до ось цих мішечків, тому що, я так розумію, вони розроблялись під акрилові тайли, тому що акрилові тайли, вони більше, ніж звичайні. І якщо ми зазирнемо всередину ось цього мішечка, то ми побачимо, що тайлики буквально ховаються в складки <laughs> між швами цього мішечка. Тобто самих тайликів там настільки мало, що уся ця частина, от я затискаю прямо ось тут, да, уся ця частина, вона не використовується взагалі. І так майже на кожному мішечку. Вони, типу, є, займають купу місця, майже влазять сюди, але самі тайлики місця не займають. Далі я поклав ось таку прокладочку, тому що знизу я поклав плеєрборди, я їх не став класти зверху по простій причині. Поки я збирав, вони почали <laughs> вигинатися, да, про що я і хвилювався на початку. Да, жовтий плеєрборд, ви вже бачите, що він має таку трошечку вигнуту ситуацію. І Це залежить, звісно, від кольору. От фіолетовий, я не знаю, під яким кутом вам краще так показати, да, щоб це було видно. А фіолетовий вже теж почав трошечки гнутись. Да? Якщо ми їх отак поєднаємо, да, то ми краще бачимо усі ці дірочки, які робляться при вигинанні. Тому я і вирішив їх зберігати отак один до одного. І щоб на них якось давив інший шар з компонентів, щоб вони сильно зовсім не вигинались, да, а якось підтримували форму. Я саме їх поклав сюди, а щоб вони не поцарапались об пластиковий органайзер, я зверху поклав ось цю штучку, яка йде в комплекті. Як на мене, непогане рішення. А далі йде найтяжкіший ось цей елемент. Тут ніяких змін немає. Знов таки, от діставати цю штучку може трошечки складновато, тому що вона доволі тяжка, а тут всього лише два зацепа. І за що я можу похвалити Awaken Realms, доповнення вони запхнули вниз. Ой, наскільки я вам дякую, хлопці. Просто, ну, серйозно, я можу грати в базову гру, не залазячи отуди. І це прям неймовірно. Коли у мене є настрій, я можу залізти і дістати доповнення. Але проходити через всі ці доповнення просто так я не мушу. І це просто офігеть. Тут знизу у нас знаходяться якраз таки доповнення з соло режиму. Я вже розібрався, що це картки для соло режиму. Знаходяться ось такі тайли, я так розумію, доріг, все сюди нормально вписується. І під ось цим тайлом знаходяться усі жетони, що стосуються якраз таки доповнень, там щити, переможні очки за виноград і так далі. Тобто це все доволі зручно тут зберігається, і якщо у вас є бажання із цим всім пограти, то залізти сюди не проблема. З мінусів, ці чотирьохшарові планшети, очевидно, дуже сильно шатаються, катаються, але технічно воно ні на що не впливає, тому що ви зверху накриваєте все це пластиковою заглушкою, і воно, ну, скажімо так, нормально все вкладається. З мінусів, ось ця здоровезна штука, на відміну від звичайних тайлів, тайлів винограду більше. І в таку маленьку ємність їх впихнути, враховуючи знов-таки здоровезний, плотний мішечок, дуже складно. Ці мішечки неймовірно плотні. В руках це прям приємно відчувається, але ось такий мішечок впихнути сюди, ну це неможливо просто так. Тобто вам треба танцювати, втрамбовувати ці тайли, загинати кути, якось його сюди вмінати. Тобто це, ну, не дуже зручно зроблено. Технічно все це можливо, тому окей, в цьому плані все добре. Що не добре, ось ці моменти у нас залишилися. Якщо я знов-таки наближу, ми бачимо знов потертості, які робить органайзер. Вже багато де з'явились ці цяточки, які просто вирізаються такими пластиковими частинами. Мені здається, треба зібратись нарешті цим всім компаніям. От Awaken Realms чудово зробила так, що доповнення в окремому відсіку. А Everdell Я забув вже, що там GSC Games їх випускали. Вони зробили в своєму big box і так, що навколо їх пластикових треїв є картонні коробочки. Таким чином вони м'яко засовуються в основну коробку і нічого там не псують. Ось це просто теж їм респект. Але глобально, якщо подивитись, да, і це не дуже функціонально, і там не дуже функціонально. І хочеться, щоб вони просто поєднали нормально всі свої ідеї і нарешті випустили нормальний big box хоч якоїсь гри. Я дуже сподіваюся, що big box Bullet буде покраще. Але це вже набагато краще, ніж те, що пропонує La Granja. Кількість зіплоків в La Granja, враховуючи знов-таки її ціну, просто абсурдно, тому що нащо органайзер, якщо ви все одно компоненти розпихуєте по зіплокам, я не знаю. Ну, типу, половину гри все одно зберігається в ось цих от маленьких пакетиках, і це, як на мене, відстій. Тут такого немає, за це плюс. Доповнення знизу — це плюс, а от царапки, пошкодження самого органайзера і майже невпихуємі мішечки — це відстій, якщо чесно. Як на мене, їх треба було робити менше. Щодо доповнення, щодо основної гри. І все б чудово влізло, але знов-таки їх робили на розрахунок, що ви туди будете сувати акрил. Але знов-таки, <laughs> якщо ви придбаєте акрилові тайли, то частково вони не влізуть в основний органайзер нормально. І знов-таки, не вашим, не нашим, вийшло дуже дивно. Вони намагалися, як завжди, сісти на два стільці. Якось не пройшла темка, тому, на жаль, маємо, що маємо. В цілому я задоволений. Арт у гри, як завжди, неймовірний. Awaken Realms хоч і не дає чогось супер оригінального, чогось дуже такого, знаєте, душевного. Від них віє майже штучним інтелектом, бо вони, як штучний інтелект, просто переробляють якісь комп'ютерні франшизи і на їх основі видають якісь свої проекти. Да? Наприклад, той самий ISS Vanguard – це очевидне перероблення Mass Effect, Grim Coven і ідейно, і геймплейно частково це перероблений Bloodborne. Ситуацію з Немезидою ви, думаю, також знаєте, що вони явно, явно надихалися чи не копіювали один в один чужих та Dead Space, що механічно, що атмосферою, що артом. Тому компанія, як на мене, доволі спорна, але ігри вони часто роблять класні. І кікстартери в них доволі приємні. Тому я вирішив дати шанс їх перевипуску Бургундії і начебто поки що не пошкодував. На цьому все. Сподіваюся, що зроблю чудовий огляд на цю гру і подивимось, як цей органайзер, як взагалі ця система витримає час, і подивимось, наскільки часто я буду діставати її з полиці, чи у мене будуть думки про те, що там це все розпаковувати настільки довго, що краще зіграю в якийсь Істамбул. На цьому все. До побачення.